Фіксується за допомогою спеціального пристрою бодікамера згідно статті 40 закону України про національну поліцію.
Так.
Пан водійка, скажіть, будь ласка, чому не користуєтесь паском пасивної безпеки?
Я щойно відстегнулась.
Зараз не про це. Мобільний блокпост, перевірка документів, всеукраїнська операція зброї.
На підставі, будь ласка, підставу згідно статті вашого закону, профільного закону.
Вам сказав, мобільний блокпост, відпрацювання пантони, охороняючи
Угу. У нас є таке в законі відпрацювання пантону.
режимний об'єкт, перевірка документів, перевірка також всеукраїнська операція зброя.
А ну, давайте, стаття в підставах зупинки водія.
Стаття 35, пункт 7, обмеження руху.
Стаття 30. Угу. Давайте, зараз.
Відкривайте, будь ласка.
Давай.
Якщо ви шукаєте стаття 35 Закону України про національну поліцію, пункт 7.
Я знаю, я фаховий спеціаліст у цій сфері, мені не треба вказувати це. Проте зовсім не щось не те ви кажете. Зупинення транспортного засобу, якщо уповноважений орган державної влади прийняв рішення про обмеження чи заборону руху.
Пункт 7.
Де тут ви?
У вас обмеження руху йде, саме пантони. До вас питань немає.
Дивіться, ні, дивіться, дивіться.
Ви можете собі їхати.
Я просто хочу вам роз'яснити, бо або ви знайдіть іншу підставу, або...
Дивіться, у мене два вищих юридичних освіти. Я дуже...
Це дуже добре, але ви невірно розумієте норму.
Ну чому, бачите, нічого від вас.
Що ви хочете від мене? Вам паспорт показати?
Щасливо, хай вам на все вам доброго.
От добре. От треба трохи вчити закон.